Я, получається, ну, це я зараз розумію, що занижена самооцінка, що мене в селі там затюкали, і я це прийняла, що я ніхто і звати мене ніяк, і якщо я там щось розкривала рота свого казати, то мені тата завжди говорить: ти що, тільки з матюками, то що, сильно умно тут взялась?
Подобається. Мгм.
Ну, закрила морду і, і пішла там. І це, і я прийняла це, що я отака тупа, неумна людина, і куди мені щось в місті там десь тикатися, микатися. І я шукала отаке, ну, чорноробочий, знаєш, варіант. Я розуміла, що оце я чорноробочий з деревні приїхала. І я пішла на базар, там, ну, було все зайнято. І я собі так думаю, якщо мене тут візьмуть на базар, все, це я елітна в мене робота. Не бу-, не була.
Кар'єра вдалася, да, кар'єра склалася.
Да, ну, у Бога були плани інші на мене, знаєш, я розумію, бля, якщо на вищу планку мене не взяли на базар, то що мені там ще микатись? Іду я в больницю, думаю, там буду санітаркою, ті ур-, е, утки таскати, ну це ж не сложно, ну трошки вонюче, противне, ну нічого, перетерплю, ну що робити. Я так вдячна тій жінці, яка там, я не знаю, яку вона там посаду займала, е, ну, яка головна над санітарками, я не знаю, як це посада називається, ну така євреєчка, знаєш, така тьотя в тілі, такі, така об'ємами, така вийшла до мене, такі, знаєш, така, зна-, і характер в неї такий, я не знаю, чому вона мене ще слухала. Друга б, мабуть, в мітлой зразу погнала. Вона мене, ну що, діточка, що ти сюди прийшла? А я ж говорю тако, по-сільськи, говорю, ви знаєте, говорю, мене тітя забрала з села, говорю, я шукаю роботу.
Мгм.
Кажу, ви не дивіться, що я така худенька, маленька, і на мене дунув, я впаду. Я сильна, я крепка. Вона говорить, ти розумієш, що тут тяжела робота, тут таскати то надо. То. Я кажу, та не переживайте, говорю, я все с-. Вона слухала, слухала, говорить, слушай, дорогая дитё, иди домой. А я так вийшла оттуда, і я прям перед нею плачу, кажу, ну візьміть, ну я не можу піти домой. Мені кажу, надо работать. Вона вислухала мене, каже, слушай, дитё, не занимай моє время, тобі тут, ти тут, каже, не виживеш. Я, м, говорю, бачу по тебе, каже, ти тут не виживеш. Іди домой, дитё, іди і не шукай собі приключень на голову. Я зараз їй благодарна, що вона мене попросила уйти. В той момент мені було так обідно, я йду плачу, думаю, боже, навіть якоюсь санітаркою мене беруть. Я взагалі не здатна ні на що в цьому житті. Понімаєш?
І ще раз тобі занизили самооцінку, а тебе Всесвіт готував для інших справ, розумієш?
Оказується, Бог готовив мене, щоб я виросла, а не навпаки, я ще нижче себе цей. Ну, через, ну мені якось здавалося, оцей ріст через болі мені йшло. Я не знаю, як у кого бистро так.
А завжди, завжди через болі.
Да.
Не дарма кажуть, що жінка народжує дитину і через болі. Сама, сама проходить через ці болі, і дитина так само. Розумієш, все наші якісь такі моменти росту, народження нас як іншої особистості. Я не знаю, ти зараз говориш, в мене отут комок в горлі, тому що я розумію, що це твій шлях. І воно тільки так. Якби в тебе все так було складненько, лаз- ладненько, ми б з тобою не зустрілися б ніколи. Чесне слово.
Може.
Я зараз я дуже вдячна тому, що ми з тобою знайомі, розумієш, і що саме так все склалося. Дуже шкода, що ти падала, дуже шкода, що такі були труднощі. Але, ну, біля тебе гарнесенький ангел-охоронець був, розумієш, і він тебе, отакого він тебе вів.